Сів в бусик після водія, подивіться. У мене рост метр вісімдесят. Гляньте, я до педалі не можу достати. Гляньте, ну, як так їздити? Ноги вон висять, щоб ви розуміли, дивіться. Це капець. Треба опускати, гляньте. Підняв так високо, ще оцю підіжку ніг підняв. Ж не можна достати до педалів, слухайте. Це капець, як так їхати? О, тепер нормально, гляньте, ще чуть-чуть припустити. О. Тепер можна їхати. Е, сьогодні почнемо дивитися пічечку, бо я вже казав. Закрилася на гаряче і все. На холодне не переключає. Включай кондиціонер, не кондиціонер. Дує, коротше, гарячий і все на тому. І плюс приїхав, щось бубонить знов, не знаю. Чи ну то не амортизатори. Поміняв амортизатори. Перед тим вони отходили, отходили вони десять тисяч нові, а цей раз нові поставив, не знаю, рестики зробили. І теж щось бубонить, не знаю. Так що запчасті в нас, вибачте, Г повністю. Всім гарного дня.